Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Співпраці із «Газпромом» ризики для Придністров'я мають бути не просто мінімізовані, а виключені. Обов'язкове страхування автоцивільної відповідальності. Які зміни до закону введено цього року? Пропозиції часто не відповідають попиту. У Бендерському центрі зайнятості розробили програми «Стажери» та «Молодіжна практика». Тирасполь відвідала делегація посольства С Ш А в Республіці Молдова на чолі з надзвичайним і повноважним послом Дереком Хоганом. Групу дипломатів прийняв президент П М Р. Це вже друга зустріч Вадима Красносельського та Дерека Хогана.
Президент Вадим Красносельський, вітаючи гостей, наголосив на дружньому і діловому характері взаємодії і конструктивності, притаманній двостороннім відносинам. До того ж, Сполучені Штати Америки є активним учасником переговорного процесу у форматі п'ять плюс два.
Традиционно между Приднестровьем
Традиційно між П М Р і С Ш А складаються ділові стосунки. С Ш А є активним учасником формату п'ять плюс два. Активно впливає на переговорний процес і, звичайно, знає про ті проблеми, які існують сьогодні між Молдовою і Придністров'ям. Ми прибічники просування переговорного процесу, тому ми активно ведемо переговори з тими, хто впливає саме на рішення, які приймаються, і на їх реалізацію.
Дерек Хоган, підтвердивши активність позиції США в роботі постійної наради, підкреслив, що американське посольство і Штати в цілому прагнуть зробити все від них залежне, аби сприяти мирному врегулюванню молдо-придністровського конфлікту.
Вторая поездка сюда, потому что вы детально обсудили все. Вы знаете, что
Ви знаєте, що як спостерігач у рамках переговорного процесу п'ять плюс два ми дуже активно працюємо, щоб підвищити рівень довіри між сторонами і для того, щоб сприяти мирному врегулюванню конфлікту. І саме для цього ми тут, щоб обговорити, як ми можемо стимулювати такий процес. Ми готові до того, щоб детально обговорити всі ці питання.
Співрозмовники детально обговорили різні аспекти переговорного процесу, а також питання двосторонніх придністровсько-американських контактів. Йшлося і про співпрацю за лінією посольства.
Напередодні президент Вадим Красносельський зустрівся з заступником голови правління «Газпрому» Валерієм Голубєвим. Обговорили питання забезпечення придністровського ринку газом і транзиту палива територією нашої країни.
Очень бы
Дуже б хотілося, щоб ці рішення приймалися не без врахування інтересів Придністровської Молдавської Республіки і народу Придністровської Молдавської Республіки як носіїв суверенітету нашої держави.
Президент зазначив, енергетична незалежність – важлива складова нашої державності і самодостатньості. Робота, яку проводить «Газпром», враховує позицію Придністров'я і спрямована в тому числі й на захист жителів нашої країни.
Изменения, которые могут произойти.
Зміни, які можуть статися на рубежі наступного року, вони повинні нами бути зустрінуті навіть не те, щоб з мінімізацією ризиків, з виключенням ризиків для Придністров'я.
Говорили також про розвиток співпраці між нашою країною та компанією «Газпром». Такі зустрічі мають регулярний характер, обговорення важливих газових питань планують продовжити. Дві тисячі дорожньо-транспортних пригод сталося минулого року. Таку сумну статистику напередодні обговорювали на колегії Міністерства внутрішніх справ. Пошкодження в основному механічні. Зараз на небезпечних ділянках встановлюють так звані лежачі поліцейські. Раніше біля пішохідних переходів, особливо біля шкіл, з'явилися попереджувальні написи.
Третина усіх дорожньо-транспортних пригод здійснена за участю пішоходів. Кожна восьма аварія на дорозі – нетверезий водій за кермом. п'ятдесят дві кримінальні справи тільки у минулому році. Що важливо, на міських вулицях кількість Д Т П скоротилася, на трасах навпаки.
Снижение дорожно-транспортных происшествий в городской местности связано именно с уменьшением скоростного режима.
Зниження дорожньо-транспортних пригод у містах пов'язано зі зменшенням швидкісного режиму.
Я год назад говорил, повысили до шестидесяти километров в час, наблюдался рост в две тысячи семнадцатом году, на тридцать в городских условиях.
У дві тисячі сімнадцятому році, коли його підвищили до шістдесяти кілометрів, спостерігалося зростання аварій на тридцять відсотків. Зменшили до п'ятдесяти кілометрів, маємо зниження.
Уменьшили до пятидесяти километров, наблюдается снижение.
Це і є причинно-наслідковий зв'язок.
Это есть в этом причинно-следственная связь.
А ось на інших дорогах, яким був швидкісний режим, таким він і залишився.
А вот на
Президент закликав приділяти підвищену увагу профілактиці Д Т П. За статистикою стоять життя, підкреслив Вадим Красносельський. Глава держави закликав прискорити введення бальної системи за порушення правил дорожнього руху.
Это не для того, чтобы людей наказать, ни в коем случае.
Це не для того, щоб людей покарати.
Все меры принимаются наоборот, чтобы людей защитить, защитить их здоровье и их жизнь в конечном итоге.
Всі заходи вживаються навпаки, щоб людей захистити, захистити їхнє здоров'я, їхнє життя, врешті-решт.
Это самое ценное.
Це найцінніше. На жаль, всі розмірковують таким чином, і ми в тому числі.
К сожалению, все размышляют таким образом, и мы в том числе.
А зі мною цього не станеться.
А со мной этого не случится.
Можливо, і ні, тому що ви тверезо їдете за кермом і не перевищуєте швидкість, але поруч може управляти людина у нетверезому стані і врізатися у ваше авто.
Да нет, может, с вами этого не случится, потому что вы трезво едете за рулем, не превышаете скорость. Но рядом человек может управлять.
Процес взаємодії Державтоінспекції з порушниками повинен бути максимально автоматизований, вважає президент. Це прискорить оформлення та оплату штрафів, а також скоротить факти корупції. У планах установка спеціальних комплексів, які визначатимуть номери і фіксуватимуть швидкість. Кілька таких апаратів вже працює на в'їздах до міст, поки тільки у тестовому режимі.
Страхувати авто чи ні? Звичайно, да. Сьогодні для водіїв це вже навіть не питання, а звична реальність. І не тільки тому, що закон вимагає. Для керманичів ОСАЦ як подушка безпеки. Цього року в законі про обов'язкове страхування автоцивільної відповідальності з'явились деякі зміни. Подробиці далі.
ОСАС зробив. Я вважаю, що це потрібна річ. Це все-таки як-ніяк, але гарантія.
ОСАГО, конечно, делать обязательно, потому что это наша гарантия безопасности, особенно в нынешнюю погоду.
ОСАС, звичайно, треба робити обов'язково, тому що це наша гарантія безпеки.
Постоянно гололед, снег.
Особливо у нинішню погоду, постійно ожеледь, сніг.
Это обязательная вещь, э, потому что это какая-никакая помощь водителю, потому что эм, большую часть растрат, конечно, берет.
Це обов'язкова річ, тому що більшу частину витрат бере на себе страхова компанія. Це суттєва допомога для наших громадян.
На початку січня президент підписав поправки до закону про ОСАЦВ. Тепер, якщо у іноземного автовласника є поліс міжнародної системи страхування, зелена карта, то при в'їзді в нашу республіку купувати придністровську страховку не потрібно. І ще один момент. Якщо іноземець став винуватцем Д Т П у Придністров'ї, то потерпілому учаснику аварії збиток буде відшкодований з фонду Асоціації страховиків автотранспортних засобів П М Р.
На сегодняшний день э, все страховые компании будут отчислять один процент э, в ассоциацию страховщиков автотранспортных средств.
На сьогодні усі страхові компанії будуть відраховувати один відсоток в Асоціацію страховиків автотранспортних засобів. І цей фонд буде повністю витрачатися тільки на виплати резидентам.
И этот фонд будет э, полностью расходоваться только на выплаты э, резидентам, ну и не резидентам, разумеется, если это Д Т П будет на территории П М Р.
Ну і нерезидентам, зрозуміло, якщо це Д Т П буде на території Придністров'я. Основна мета – це захистити майно наших громадян від помилки іноземного автолюбителя.
Основная цель – это защитить имущество наших граждан от, скажем так, ошибки.
Євгена Лапіна ця новина радує. Він заступник директора таксопарку. У рік одна машина може потрапити мінімум у три Д Т П. Тому наявність страховки на кожне авто обов'язкова. Тим більше, що у компанії переконалися, механізм виплати відшкодування збитку працює на справі.
Буквально в прошлом году были у нас э, Д Т П.
Буквально в минулому році були у нас Д Т П, і завдяки тому, що машини застраховані і та, і інша сторона, жодних проблем з боку потерпілих або винуватців не було.
И благодаря э, тому, что машины, а, машины застрахованы и та, и другая сторона,
Тобто страхування працює і працює буквально в короткі терміни.
никаких проблем со стороны потерпевших либо виновников никого ну, не было, не было никаких.
Протягом двох тижнів отримуємо усі виплати.
Що ще важливо, законослухняних автовласників страхові компанії заохочують, якщо за рік не став винуватцем Д Т П, мінус п'ять відсотків при наступній покупці ОСАЦВ. І навпаки, потрапив у Д Т П і винен, страховку обійдеться дорожче.
Що спільного між Останкінською вежею, Формулою один і нашими металургами? Правильно, сталь. Саме наші матеріали використовувалися при ремонті московської телевежі і при виготовленні шин для гоночних автомобілів. Ем ем зе відзначає день народження. тридцять чотири роки з моменту запуску.
двадцять один мільйон тонн сталі. Саме стільки виплавлено на М М З з моменту запуску заводу. Аби зрозуміти, наскільки це багато, тільки уявіть, цієї сталі вистачило б, аби виготовити майже три тисячі ейфелевих веж або чотириста п'ятдесят три «Титаніки».
Молдавський металургійний давно зробив собі ім'я. Наша сталь, наприклад, використовувалася при ремонті Останкінської вежі у Москві. І це далеко не всі унікальні факти про завод.
Авторезины, которая используется в Формуле один, ну, грубо говоря, то, что знают.
Автогума, яка використовується на Формулі один, в шинах є металевий корд, і він робиться з нашої катанки.
Корд, там же в шинах есть металлический корд.
Ми брали участь у будівництві Олімпійського Сочі, ми поставляли туди арматуру.
И он делается из Мы участвовали в
Свою історію М М З веде з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого. В аграрії Молдавії підприємство тоді стало справжнім феноменом, який дивує і сьогодні. Завод працює, працює всупереч усім санкціям.
Доверие на рынках есть, как на сырьевых, так и на рынках сбыта.
Довіра на ринках є, як на сировинних, так і на ринках збуту.
И это, знаете, такой труд целый, в целом всего, можно сказать, государства, правительства, банка, который выделяет кредитные ресурсы на работу завода, и непосредственно коллектива.
І це, знаєте, така праця в цілому держави, уряду, банку, який виділяє кредитні ресурси на роботу заводу і безпосередньо колективу. Будемо прагнути до того, щоб цей рік з виробництва був кращим за минулим, хоча цифри закладаємо свідомо, як я говорив, песимістичні.
Будем стремиться к тому, чтобы этот год по производству был выше, чем восемнадцатый. Стремиться к этому будем.
У січні завод зупинявся тільки на планові ремонти. Триває на М М З і масштабна модернізація, так що свято металурги зустрічають біля верстата. Ігор Чабаненко на заводі сімнадцять років, пам'ятає, як проходив запуск промислового гіганта.
Я тогда молодой был.
Я тоді молодий був, емоції переповнювали, тому що я такого виробництва ще не бачив.
За тридцять чотири роки на заводі виховали не одне покоління металургів. З минулого року підключили ще й дуальну систему. Уже з вересня майбутні фахівці почнуть практику прямо на підприємстві.
Хто шукає, той завжди знайде. Це ми про роботу. За статистикою, більшість тих, хто на неї полює, чоловіки. На одного претендента припадає близько п'яти вільних вакансій. Таку статистику озвучили в службі зайнятості Бендер. У дві тисячі вісімнадцятому році допомогу з безробіття отримували близько п'ятисот чоловік, що майже на шістдесят чотири відсотки менше, ніж у дві тисячі сімнадцятому. Чому? Дивіться далі.
За фактом, рівень безробіття знизився вдвічі, але насправді кількість зареєстрованих у центрі зайнятості зменшилася через небажання виконувати соціально корисні види робіт. Ця норма була затверджена у дві тисячі п'ятнадцятому. Люди з вищою освітою та молодь, отримавши необхідну консультацію, від реєстрації часто відмовлялися.
Нам удалось в прошлом году направить двадцать один человек на получение новой профессии.
Нам вдалося у минулому році направити двадцять одну людину на отримання нової професії.
Это радует. Это где-то, если мы в семнадцатом году у нас пять человек получили новые профессии, то в восемнадцатом году двадцать один.
Це радує, бо в дві тисячі сімнадцятому отримали новий фах лише п'ятеро осіб. Ми сподіваємося, що цей рік теж буде успішним, тим більше, що відповідно до закону про бюджет для безробітних скасована участь на безоплатній основі в соціально корисних видах робіт.
Мы надеемся, что девятнадцатый год тоже будет у нас успешным, тем более, что в соответствии с законом о бюджете.
Вакансії сьогодні є, причому різні. Понад триста робочих місць пустують на швейних підприємствах. Потрібні взуттьовики, медики, пожежники, співробітники ДАІ. Однак очікування потенційних співробітників і роботодавців збігаються рідко. Дорослих безробітних не влаштовує сам вибір. Студентів без досвіду роботодавці беруть неохоче. Для молодих фахівців, які отримали спеціальність, але не мають досвіду роботи, розроблена програма «Стажори». Для молоді, яка не має професії, діє програма «Молодіжна практика».
Ну, Надеемся, что в этом году молодежь все-таки к нам подойдет.
Ми сподіваємося, що молодь все-таки до нас прийде. Плани у нас є. Співпраця з навчальними закладами добре налагоджена. У підприємств є потреба у молодих кадрах. Наше завдання – допомогти їм отримати професію і працевлаштуватися.
Фахівці служби зайнятості запевняють, посприяють у підборі роботи кожному, а ще допоможуть у набутті нового фаху або підвищенні кваліфікації, проконсультують випускників на вибір професії. З вакансіями можна ознайомитися у міській службі зайнятості. Банк оновлюється щодня. Інформацію також можна отримати на сайтах Держадміністрації міста Бендери і Єдиного державного фонду соціального страхування.
На сьогодні це все. З інформаційним оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!